Хлібом сіллю, вишиваною піснею зустрічала уманська громада представників селища міського типу Глибока Чернівецької області. Саме там нещодавно побувала наша представницька делегація Уманського району. Своє знайомство гості розпочали із окраси району загальноосвітньої школи села Родниківка.
Село Родниківка – частинка моя, дуже і дуже люблю його я.
Центром району є місто чудове, Умань, назвали таким його словом.
Місто Черкаси то центр обласний. Він у нас гарний, як сонце ясний. У центрі мальовничого села, напроти парку, біля дитсадочку, побудували храм науки, майбуття. Це наша Родниківська школа.
В школі, як в родині, всі ми діти, всі єдині, вчителі, як ті батьки, нас навчають залюбки.
Ми мрії поєднані єдиною, і це найміцніша із спільнот. А наша школа стала дивною країною, де творчості немає перешкод.
Не кожному під силу тут навчатись. Вимогливість і креатив панує в ній. Hard School її ми називаємо. Це Родниківську школу відрізняє від усіх.
I like my hard school and just want to say that where I spend most of my day. You can be here, you can be there, you remember every day. Your second home is hard school, not gym or not a swimming pool.
Now, without a hesitation, I can say my declaration. You are the best school in the world. Dear school, we love you all.
Отож використовуємо нагоду, щоб вам віддати свого серця жар всім, хто до нас сьогодні завітав.
Родниківська загальна освітня школа імені Тараса Шевченка має напрям як школа успішної особистості. На сьогодні у закладі навчається двісті тридцять учнів, працює шість спеціалістів вищої категорії, дванадцять першої. Очолює заклад Олександра Слупіцька. Школа має всі перспективи бути опорним закладом району. Учні першого класу підготували майстер-клас спеціально для наших гостей.
Давайте зараз прочитаємо правила поводження із книгою за допомогою нашого диктора. Диктор буде читати, а ви всі прослідкуєте. Будь ласка, приготували пальчики?
Да.
Всі саджаємо слова в човник.
Любіть книгу і бережіть
Любіть книгу і бережіть її. Правило поводження.
правило поводження з книгою.
Делегація відвідала село Городецьке, де ознайомилась із інфраструктурою. Найбільше гостей вразив стадіон, що має можливість конкурувати із європейськими майданчиками, адже тут вже сьогодні проходять змагання всеукраїнського рівня. Великі враження отримали гості від відвідування Центральної районної лікарні. Сьогодні заклад – це двісті п'ять ліжок, потужність поліклініки двісті п'ятдесят відвідувань за зміну, функціонує дев'ять стаціонарних відділень, з них чотири хірургічних, діють структурні підрозділи, відділення діагностичне, рентгенологічне, фізіотерапевтичне, клініко-діагностична лабораторія. Лікарня має сучасне обладнання, а за сприянням сільгоспвиробників проведено сучасні ремонти, що значно покращило матеріально-технічну базу закладу. Головний лікар Інна Добрянська та її заступник Сергій Мотузенко поспілкувалися зі своїми колегами та мали можливість обговорити перспективи розвитку закладів, шляхи подолання проблемних питань, реформування в умовах об'єднання територіальних громад та збереження при цьому доступності і якості надання медичних послуг мешканцям. На завершення зустрічі кожний з гостей отримав подарунок, серед яких і ексклюзивні печива, що гарантують відмінне здоров'я. Делегація відвідала село Берестівець, що за рішенням Черкаської обласної ради визнано кращим у нашому краї. Таке пошанування не є випадковим, адже сільська рада, яку вже не вперше очолює Сергій Яременко, спільно із керівником товариства «Берестівець», депутатом районної ради, заслуженим працівником сільського господарства Василем Чекаленком довели, що маленький населений пункт має всі шанси не просто виживати у часи кризи та проблем держави, а й розвиватися, впевнено мати бачення свого майбутнього.
За цей рік у розвиток інфраструктури Берестівця підприємством «Берестівець» вкладено більше восьми мільйонів гривень. Це дало можливість збудувати гарний парк, що став окрасою всього нашого краю. Повним ходом проводяться роботи на ставку, де за спільним фінансуванням обласної та місцевих рад буде реконструйовано громадський став. Пишається село новим сучасним тренажерним залом, де вже сьогодні мають можливість займатися спортом як дорослі, так і діти. Повністю реконструйовано будинок культури, де пройшла урочиста зустріч громади села із представниками селища Глибоке. Керівник товариства «Берестівець» Василь Чикаленко розповів про головні досягнення та плани на найближчий час. А голова Глибоцької районної ради Петро Панчук щиро подякував за теплу зустріч та змістовність екскурсії.
Дуже гарні враження. Звичайно, що у нас підписана угода про співпрацю. І ми дуже раді сьогодні перебувати на землі Черкащини. Дуже гарні позитивні враження. Позитивні враження від дітей особливо, від шкіл, особливо від соціальної сфери. Найбільше, звичайно, вразило це село, тому що тут в комплексі найбільше зроблено, і воно, я так почув недаремно, займає одне з чільних перших місць в області. І це показник. Звичайно, це, цього всього не відбулося без людей, які тут працюють, і без мудрого і вдалого керівництва. Звичайно, що е, тут є заслуга кожного керівника. Звичайно, слова окремої вдячності і Василю Івановичу, і Володимиру Олексійовичу, і всім ті колективам, які вони очолюють, тим людям. Е, багато зроблено, звичайно, що багато позитиву. Е, в нас в іншому напрямку є свої плюси, і тому такі обміни, вони досить е, потрібні е, і потребують сьогодні наші громади.
Ми живемо у одній країні і нібито поряд, та саме такі візити дають можливість більш детально ознайомитись з проблематикою та шляхами вирішення їх.
Я сільський голова Сучевенської сільської ради, що є на Буковині. На Черкащині, на Уманщині я перший раз, і тому дуже вражений вашою роботою. Враження, як працює взагалі місцеве самоврядування, як працюють заклади освіти, як працюють заклади медицини. Ми тільки що побачили заклади культури. Це взагалі. Я тільки що побував у вашу районну лікарню. Це мене, що найбільше, що мене вражує, це робота вашого головного лікаря, який настільки працює. Я... Тому що завжди нехватка коштів, завжди держава не дофінансує е, медицинські заклади, але вона всілякими путями долучає всіх спонсорів і так далі для того, щоб підтримати в нормальному, на нормальному рівні медицину в вашому районі. Тому це дуже приємно, я вражений. А що стосується цього села, то взагалі тут слів немає. Підтримка підприємців, Підтримка фермерського господарства у розвитку села.
Бондарюк Микола Іванович, директор Опришенської загальноосвітньої школи, перший третій ступінь Глибоцького району Чернівецької області і директор і засновник місцевого музею археології та етнографії, єдиного музею в області і археологічного нахилу, так сказати. Ну, ми сьогодні дуже вражені лишились поїздкою і мали честь відвідати сьогодні вашу районну лікарню. І нам дуже сподобалось, по-перше, роботи, які ведуться у вас, у вашій лікарні по змінам, які проводяться. Видно, що йде постійна робота, і мені як директору все ж таки було цікаво дізнатися цією роботою, тому що теж ми співпрацюємо дуже тісно з нашою районною лікарнею по обслуговуванню дітей, по обслуговуванню педагогічного персоналу. І в школі так само у нас працює медичний працівник, який обслуговує дітей. І нам було цікаво подивитися умови, які у вас тут є, і дізнатися про досвід роботи в цьому напрямку. І ми приємно лишились вражені з цими, цими змінами, які проводяться. Надзвичайно, і це робляться і у нас в районі, але є багато таких речей, які ми можемо позичити. І від, від цього ми залишились дуже вражені сьогодні, відвідуючи вашу районну центральну лікарню. Про школу навіть мов немає. У вас школа нова, типова. Це головне, що типова школа побудована, побудована по, по типовими планами. Одне, один мінус. Я як директор школи можу сказати одне. У нас школа вдвічі менша, ніж ця, яку ми відвідували, але дітей у нас більше, ніж у нас, якщо в цій школі двісті тридцять, двісті тридцять дітей, у нас триста двадцять дітей в цьому навчальному році. Ми на, на, набрали в перший клас сорок два учні цього року, і це теж дуже приємно. Але е, школа підготовлена у вас на дуже хорошому рівні. І мені сподобалось, сподобалися діточки, ми були на уроці у першому А класі. Да, і ці, видно, що є, є підготовка, напевно, що вони відвідали садочок. От цей мінус, який у нас в даний час є у нас, тому що діти, які, які після садочку починають навчання у перший клас, їм дуже їм легше, ніж тим дітей, що не відвідали садочок. Да.
Петро Володимирович наголосив, що добробут держави у цілому залежить від того, як ми на місцях будемо вирішувати свої ж проблеми.
Перші позитивні зміни після позитивних рішень. Для цього нам треба закрити офшори, нам потрібно навести порядок з П Д В, потрібно перенаправити потоки, тому що кажуть, що грошей нема. Ні, совісті інколи не вистачає, все на все. Тут все є в комплексі, от якщо взяти. Тут є гроші, тут вміють потоки розподілити. І як приклад, на цьому населеному пункті я можу сказати, що позитивні рішення приносять позитивні зміни. Україна велика, потужна європейська держава. І я хочу навести приклад, тому що у нас дуже багато заробітчан за кордоном. Італія, Португалія. То в мене знайомий, хороший знайомий, працював п'ять років в Португалії. І коли е, Він розказав, що в нас хотіли в португальців вразити, наприклад, ринком. І приїхали такий ринок, ну, на, не знаю, у нас є Калинівський ринок, де в тисячу разів більше, тобто він не вразив. І коли ми почали говорити, він каже, а що таке Україна? Каже, ну, та це п'ятдесят мільйонів. Він каже, що таке, де Україна має п'ятдесят мільйонів, Португалія має десять. Тобто вони навіть не розуміють дуже багато європейців, де Україна, і треба пропагувати Україну. Україна має величезні ресурси, і найбільше це людські ресурси. Як приклад тому, люди, які сьогодні працюють і привозять сюди валюту. Тому в нас все є, просто потрібні мудрі рішення, виважені, і прийдуть позитивні зміни. Вони можуть бути за три-чотири роки, якщо сьогодні будуть прийматися хороші позитивні рішення.
Влада району сподівається на продовження співпраці з громадою селища Глибоке.
Мета нашого візиту і обміну досвіду – це створення територіальних громад і соціально-економічний розвиток населених пунктів. І сьогоднішня зустріч, звичайно, ми багато цікавого почерпнули після зустрічі у Глибоцькій. Ми бачили, як розвиваються приватні підприємства, як, як реалізуються соціальні проекти. І сьогодні делегація Глибоцького району має теж можливість відвідати населені пункти, районну лікарню, школи, провести круглий стіл із депутатами і сільськими головами Уманського району.
Сьогодні владі важко і непросто вирішувати проблеми, які ставить сьогодення, та все залежить від згуртованості громади та надійної, вірної підтримки.
Я хочу побажати тільки е, хорошої роботи, е, вдалих рішень і мудрих, е, е, гарних позитивних змін, всього найкращого, мудрості від Бога, е, авторитет, поваги і авторитету від людей вона має, але ще більше, ну і здоров'я, і миру, і злагоди всім нам.
Обмін досвідом, щирі та теплі зустрічі є запорукою співпраці, можливості вирішення нагальних проблем, що постають перед громадами.